Так, доброго дня, дівчата. Сьогодні у нас розпаковочка. Розпаковочка продуктів. Що я сьогодні купила? А купила я сьогодні ось такий хліб духмяний в Кулиничах. 22 гривні. Такий і не сірий, і не білий. Так, купила я сьогодні ось такий смачнющий луком кокосовий. Інколи полюбляю, смачненький, свіженький. Кілограм його 100 гривень, ну тут у мене 700 грам. Тому так, будемо смакувати. Так, далі розпаковочка продуктів із АТБ. Сьогодні я в АТБ купила ось такий рис. Буду з нього готувати плов. Рецепт буде на каналі. Вперше такий хочу спробувати. Зазвичай для плову беру рис звичайний, круглий, пропарений. Ну, цього разу вирішила от спробувати такий продовгувастий. Подивимося, що з цього вийде. Так, що я ще в АТБ купила? Купила я в АТБ ось такий сирок по акції 57 гривень. Так, далі купила 24 гривні ось такі кухонні губки двох кольорів. Так, далі дитина взяла ось такий попкорн. Різні смаки. До речі, він теж був по акції, по 15 гривень. Карамель, сир і сметана та зелень. Так, далі дитина взяла собі ось такий кетчуп дитячий. Взяла я чай, батік в пакетиках. Зазвичай беремо різний. Ось був перед цим у нас алокозай. Ну, спробуємо інший. Так. Також по акції у мене син узяв ось такі сочки по 10 гривень. Різні смаки. Так, також по акції 55 гривень мило брускове. Так. Кефір Я зазвичай з такого кефіру роблю блинчики, тобто оладки 22 гривні за пакетик. Ну, я взяла два таких от пакетика, хай буде. Так, далі по акції по 32 гривні кілька в томаті. От така вона. Взяла дві такі от баночки. Далі по акції батончики. Полюбляю такі от по 8,90. Взяла різні смаки. Це в нас із арахісом, це у нас із курагою і у нас із чорносливом. Інколи полюбляю. Так, і взяла ось такі шампіньйони здорові. Зараз дістану, покажу. Ось такі здорові. Так, десь, я не знаю, я взяла їх 6 штучок, але вони у нас яку ж вартість? Так, це на 70 гривень, а шампіньйони у нас, дівчата, 130 гривень. От так от тобі. Так, ну, ось такі покупочки. Нічого такого, але чек наш сьогодні склав 400, ой, ні, не 400, дівчата, 617 гривень. І це все було із АТБ. Так, ще раз покажу свої покупки. Ніби нічого тут такого і немає. Так, все таке смачненьке, але чек склав немалий. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, дивіться відео, і все буде добре. До нових зустрічей!